Привіт, Мишко! І вас вітаю, дорогі наші телеглядачі, із суботою.
Добрячок, малята, я всіх усіх вітаю.
Мишко, а що це за крики лунали сьогодні біля школи?
Ой, добрячок, це вся школа грала гру.
Цікаво, цікаво, а що ж це за гра така весела?
Ой-ой-ой, не питай, бо я і сама толком не знаю.
Та як це не знаю? А ти що, не грала в цю гру з усіма?
Грала, та я нічого не зрозуміла.
Ну, а як же ж ти тоді грала?
А мені білочка сказала все робити, як вона. От я так і робила.
Ти дивина та й годі. А як же ж ця гра хоча б називається?
Ну, щось там про стіни Єрихону.
Стіни Єрихону?
Так, спочатку ми ходили навколо школи, потім як закричали, і школа мала впасти, але вона не впала, стоїть.
Ха-ха-ха! Яка ж ти, Мишко, смішна. Та звісно ж стоїть, бо це не школа мала впасти, а Єрихон.
Який ще Єрихон? Ти що, здогадався, що це за гра?
Та звісно здогадався. Як тільки ти згадала таке цікаве місто, як Єрихон, то я одразу ж догадався, у чому там була справа.
То, може, і мені розкажеш?
І тобі, і малятам розкажу. Будьте всі уважні.
Так, тепер то я вже буду уважна.
Отож, ця історія записана у Біблії. А Єрихон – це одне ханаанське місто. Після того, як єврейський народ повернувся з єгипетського рабства, це було перше місто, яке зустріли вони на своєму шляху додому.
А, я знаю, Мойсей вів цей народ по пустелі.
Так, весь час Мойсей був з народом ізраїльським. Та коли вони вже підійшли до Ханаану, то Мойсей передав керівництво своєму другу Ісусу Навину.
А Ісус Навин був теж хорошим керівником.
Та звісно, Мишко, він так само, як і Мойсей, любив Господа і любив до того ж людей. Тому, підійшовши до Єрихону, він не боявся.
А що там боятися? Місто як місто.
Ні, не скажи. Місто було гарно укріплене, стіни величезні з кам'яних брил, а люди.
А що
Ти знаєш, які там люди проживали?
Які?
Велетні.
Ого!
Всі ізраїльтяни дуже боялися, що ж з ними буде, як же ж їм перемогти таких силачів. Але ти знаєш, Мишко, а не одні ізраїльтяни боялися.
Що? А хто ж іще боявся?
Оті велетні жителям такого міцного міста теж було тривожно.
А чому ж? Вони ж були заховані за такими велетенськими мурами.
А вся справа в тому, що єрихонці чули про дива, які творив Господь для ізраїльського народу.
Дива? Що за дива?
Так, і перехід через Червоне море, і манна, яка щоранку з неба падала, щоб ізраїльтяни могли їсти.
Так-так.
А також вони чули про стовп вогняний і хмари щодня, які їх супроводжували.
Оце так-так.
І тому всі в тому місті Єрихоні були налякані. Але ізраїльтяни не знали про це, тому відправили у розвідку двох хлопців.
Розвідників?
Так, ті розвідники походили у місті і послухали, що ж говорять оті єрихонці про ізраїльський народ.
І що ж вони говорили?
А вони говорили про велич і силу Бога Ізраїля. Але коли вони отак ходили, то ти знаєш, їх упізнали деякі люди, що вони нібито вороги.
Ой-ой-ой-ой-ой, треба їм швидко тікати, добрячок.
Та вони дуже хотіли так зробити, але з усіх боків їх почали оточувати воїни.
І що ж їм робити? О, невже їх схопили?
Та ні, не хвилюйся, тому що їх врятувала одна жінка, Раав її звали, і вона їх сховала.
Сховала їх? Але ж вони вороги, добрячок.
Ну, з одного боку, то воно так, але з іншого боку, ця жінка, Раав, вона почула про велич Господа і вирішила приєднатися до ізраїльтян. І вона попросила цих розвідників, щоб вони зберегли її життя і життя її родини, коли вони завоюють це місто.
А вони стримали обіцянку?
Так, звичайно, стримали. Коли розвідники повернулися до табору ізраїльтян, то розповіли, як всі їх бояться. І тоді Господь наказав Ісусу Навину: 6 днів ви маєте обходити навколо Єрихону один раз. І при цьому мовчки.
То он воно, що ми робили сьогодні.
Так, а от на сьомий день потрібно було обійти Єрихон аж 7 разів. І при цьому в кінці як закричати.
А, Ми так кричали.
Ізраїльтяни теж кричали. Адже уяви, скільки вони до того мовчали.
Так, і що сталося?
Одного разу, як вони крикнули, почався якийсь ніби землетрус. Стіни почали труситися, велетенські мури почали розвалюватись на шматочки і падати. І тільки одна стіна встояла.
А чому?
А тому, що там була Раав зі своєю родиною. А до речі, до її вікна була причеплена червона стрічка, і це був такий знак для ізраїльтян.
Ти диви, як гарно придумали.
Справді, і стримали до того ж свою обіцянку. От таким от чином було отримано перемогу на шляху до обіцяної землі.
Гарна перемога.
Та ще пак, адже сам Господь зробив це для ізраїльтян. І поміть, Господь кожному дає шанс.
Кожному?
Кожному, хто в нього вірить. Раав же ж повірила і врятувалася і вона, та і вся її родина.
Так. Ти знаєш, Добрячок, я теж вірю Ісусу.
Ну от молодець, молодець, ти вірно робиш. А нам, подруго, настав час прощатися з малятами, бо година вже ж пізня і потрібно готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, дорогесенькі.
Щасливих вам снів і гарної вам суботи!
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.